3 лютого в Білій Церкві була представлена нова патрульна служба поліції. Місцеві високопосадовці приймали в гостях прем'єр-міністра, міністра внутрішніх справ та голову Національної поліції України. Як зазначили київські гості, нова поліція стане кращою та ефективнішою, ніж її попередниця – міліцейська служба.
Сьогодні ці хлопці, які сьогодні зараз тут, нові поліцейські, переатестовані, розуміли важливість цього моменту. Це важливо, крок за кроком створювати нову поліцію, яка буде служити кожному з вас. Служити і захищати. Слава вам і слава Україні!
Лично хочу поблагодарить начальника Киевской области, начальника полиции Киевской области, потому что он реально чувствует изменения и реформ. Поздравляю, что вы заступаете сегодня, и вы правда будете служить вашему городу и украинскому народу. Спасибо вам. Для меня честь работать и служить вместе с вами.
Народ України і громада Білоцерківщини чекають змін на краще. І безпека – це один з тих самих найважливіших факторів, який турбує мешканців і взагалі громаду. Тому ми з вами, дивлячись в очі цим героям, які загинули, ми не маємо права схибити. Ми маємо довести, що всі ці життя, вони були немарні.
Це нова поліція і нові молоді люди, які дійсно хочуть будувати нову країну. Не на словах, не на дивані дома, натискуючи кнопки в соціальних мережах, а з зброєю в руках, з гарячими серцями і з відповідальністю за долю країни і за долю громадянина. Ми міняємо цю країну разом. Мало хто з вас міг подумати декілька років тому про те, що буде нова поліція, нові хлопці, молоді, усміхнені, впевнені, сильні і вірні своєму обов'язку. Обов'язку боронити Україну і український народ.
Нові патрульні забезпечені новими автомобілями та формою. Час реагування на виклики громадян не повинен перевищувати 9 хвилин. Чи будуть справджені слова прем'єр-міністра, білоцерківці матимуть змогу пересвідчитися вже із сьогоднішнього дня.